Так, друзі, з важливого: Укрзалізниця призначила додаткові потяги для евакуації мешканців Херсону та прилеглих сіл через підрив ворогом Каховської ГЕС. Перший поїзд відправиться із Херсона уже у полудні. Укрзалізниця допомагає місцевій владі евакуйовувати мешканців Херсона та прилеглих сіл через підрив ворогом Каховської ГЕС, пишуть на сайті Укрзалізниці.
А пам'ятаєш, я казала, що росіяни придурошні?
Ну, я навіть скажу, що це кожного дня звучить.
Забудь про це. Я відмовляюсь від своїх слів, тому що це занадто м'яко.
Ага.
Вони просто кінчені люди. Тому що, дивись, з одного боку вони звинувачують Україну в підриві, а з іншого боку одразу наступним повідомленням пишуть: ха-ха, пам'ятаєте, як українці казали, що в них є плацдарм для наступу? Так що все, плацдарму немає, то ви розберіться. Пам'ятаєте цей вираз? Трусики або хрестик. Ну, власне, з хрестом то все зрозуміло, але те, що Російська Федерація і російські окупаційні війська самі на цьому паляться, ну, вони тільки допомагають нам збирати проти себе ті самі докази. Друзі, якраз в продовження розбираємося із наслідками цієї страшної трагедії. Долучаємо до нашої розмови керівника програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Razumkova. З нами на прямому зв'язку Олексій Мельник. Пане Олексію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю вас.
Пане Олексію, здається, що російські окупаційні війська пішли на радикальні рішення, але ж все одно вони завдають нам болю. Це зараз велика небезпека і жахіття для місцевих, але таким чином все одно неможливо спинити український наступ. Все одно, як та вода, яка сьогодні тече, ми будемо їх зносити з наших територій. То як ви гадаєте, чому все ж таки вони вирішили піти сьогодні саме на такий крок? Ми про нього говорили ще рік тому, але мені здається, всі сподівалися, що до цього не дійде.
На мій погляд, це є свідченням того, що в росіян великі сумніви стосовно можливості утримати лівий берег Дніпра, оскільки це не лише зараз загроза для території України, яка там є, тому що ми наразі навряд чи можемо оцінити наслідки, довготривалі наслідки цього. Крім того, один з таких найбільших здобутків, яким там пишався і намагався подати Путін як перемогу, це Північно-Кримський канал. І зрозуміло, що питання постачання води в Крим зараз закривається на доволі тривалий період. Але от я почув ваш діалог перед початком мого включення. На жаль, на повному серйозі зараз обговорюється на таких поважних каналах, як CNN, наприклад, версія того, що це зробили українці. І висаджується військовий експерт, який доказує, як це вигідно для України з військової точки зору. Тому все не так просто, і російські наративи продовжують працювати, на жаль.
Та, ясно, що це має бути так само боротьба дипломатів, хоча з їхнього боку це не дипломатія, а все одно робота військових терористів. Але, пане Олексій, тут все одно, знаєте, хай мене пробачать мешканці Херсону за певний егоїзм, але я хочу вас спитати, а наскільки все ж таки це буде великою проблемою для нас? Ми розуміємо, що так само в якихось там далеких перспективах мова йшла про звільнення лівобережжя Херсонської області. Мова йшла про те, щоб виходити на Кримський перешийок. І все це нині водою ускладнюється. То чи справді вони могли зіпсувати умовні плани для української армії?
Мені здається, що тут такі раціональні, скоріш за все, розрахунки, тому що я ще раз кажу, що якщо взяти окреме питання Північно-Кримського каналу, то це постріл собі в ногу з боку росіян, якщо вони, наприклад, дійсно розраховували на те, що вони утримають лівий берег і буде подаватися вода в Крим. Але якщо ми говоримо про наслідки, то повторюю ще раз, що зараз, я думаю, що дуже важко оцінити те, якими будуть довготривалі наслідки, тому що це стосується не лише території, яка нижче знаходиться Каховки, але це також те, що лежить вище, тому що це і питна вода, це і вода для зрошення, ну і Запорізька АЕС, яка, скажімо так, це зараз не критично в даний момент для Запорізької АЕС, як кажуть наші спеціалісти, тобто є там запас води в цих ставках для охолодження, ось, але це проблема, яку необхідно терміново вирішувати.
Так,
І найбільше так.
ви згадали про зрощення. Насправді вже є заява і від Офісу президента, яка каже про те, що це тепер велика буде катастрофа і для аграрної сфери України. Велике вітання російським дипломатам, які намагалися перетягнути на свій бік африканські країни, то хай знають, що наслідки, на жаль, будуть відчуватися і на тому континенті. Пане Олексію, а чи можна припустити, от якраз на тому прикладі, який ви зараз згадали про CNN, що для когось відступити, здатися чи навіть піти на компроміс, віддати українські території, це міг би бути аргумент на користь безпеки. Це я зараз кажу про Запорізьку атомну електростанцію, тому що через підрив дамби під загрозою опинилася Запорізька атомна електростанція, також можливе позбавлення питної води, про що ви згадуєте, та і в цілому в Каховському водосховищі стрімко падає рівень води щогодини майже 15 сантиметрів. Я собі дуже легко уявляю представників чи то ООН, чи то МАГАТЕ, які кажуть, слухайте, ну ми не можемо повпливати на російську сторону, ну понад рік говоримо, а вони все стоять на своєму. То може краще просто ви віддасте їм, і тоді не буде небезпеки. От я найбільше переживаю саме за такі заяви.
Дійсно, те, що трапилось сьогодні вночі, можна оцінювати також як прелюдію до чергового раунду шантажу, ядерного шантажу з боку Росії. І все те, що ви сказали, дійсно має місце. На жаль, розуміння, повного розуміння того, що навіть якби Україна пішла на такий обмін території, на якісь такі сумнівні гарантії того, що Росія не підірве чи не влаштує подібну катастрофу на Запорізькій АЕС, вони просто доволі наївні, тому що це лише відтермінування тієї катастрофи, яка теоретично готується Росією. Єдиний шлях цього попередити – це Росії чітко розкласти по полочкам, ну і бажано кілька разів дати, образно кажучи, по рукам, щоб вони зрозуміли, що це розмова серйозна. От, і їм диктувати крок за кроком, що вони мають робити і що буде, якщо вони не будуть цього робити. От. Ну, але, на жаль, якщо на Заході немає повного консенсусу з цього питання, то є ще дуже велика частина світу, південь, так званий глобальний південь, от, де взагалі дуже спрощено розглядається ця проблема.
Те, що сьогодні вночі відбулось на Каховській ГЕС, уже названо екоцидом. Відкрита кримінальна справа, розслідування буде проводитись саме за цією статтею. І в даному контексті, продовжуючи історію про реакцію Європи і світу на цю катастрофу, чи можемо ми сказати, що претензії до України з боку різних країн, от зокрема, ми вчора чули претензії від Бельгії, яка каже, що ми будемо проводити розслідування, мовляв, десь наше озброєння було використано для війни на території Російської Федерації, для цієї провокації, і ми маємо намір висунути певні претензії до України, аби отримати пояснення від неї. Чи змінить сьогоднішня ніч позицію деяких гарячих голів в Європі щодо висунення претензій до України щодо нашої самооборони?
Важко сказати, чи цей випадок вплине на позицію західних партнерів, яка полягає в тому, що західна зброя не може використовуватися на території Росії для атаки цілей на території самої Російської Федерації. От, але тут, мабуть, слід розкласти, скажімо, на дві складові. Перше, це політичні заяви, риторика. От, і, в принципі, то, що там Бельгія зробила цю заяву, це для російських вух. От, і це нормально, хай вони заспокояться трошки.
Інше, що можна було б порадити нашим бельгійським колегам, партнерам, чи вірніше не порадити, а передати їм методички, які використовувалися Кремлем у 2014 році. Оці такі дуже дотепні жарти Путіна про те, що можна купити все в воєнторгові. От. Ну, тобто можна навіть мовою оригіналу передавати це в Москву, як дипломатичні ноти, хай вони перечитуються заново. От, але я думаю, що чи я б не виключав того, що в якийсь момент все-таки Захід дозріє до того, що без надання Україні далекобійної зброї і без зняття оцих політичних обмежень на нанесення ударів по аеродромам на території Росії, по пусковим позиціям, з яких обстрілюється територія України, важко буде досягти все-таки рішучої перемоги.
Почули, пане Олексію, дякуємо за думки і оцінки. Керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник був з нами на зв'язку.